Чорні хлопці.
Слава Україні! Уже не вітаєтесь? Москалям ліс плавляєте?
Цей ліс для школи. Разом з солдатами в нашому селі будуємо.
Женіть, женіть. Совітам на гроби знадобиться. Заодно й зброю в долину звезете. Я ваш конвоїр, скажу, де зупинитись. <laughs> Ну й перепуджені. <laughs> І ти, Орест. <laughs> Тепер зрозуміло, чому ніхто з вас не рішився попівській дочці.
Що?
<laughs> Жартую, жартую, просто ви любите совітів. І подарували попівну москалеві. Кажуть, тепер тракторист.
Романе, нащо це все? На кого ми цю смерть гонимо?
Дурню, поки ви совітам п'яти лижете, Європа воює. День-два і Гітлер допоможе нам звільнити свій край від всякого іга. Тут воля наша і чиясь смерть.
Самий ти дурень. Якої ти волі хочеш? Невже німецької? Тьфу ти!
Я гуцул. І воля моя, як ці гори.